Усім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Renault Megane другий 2008 року. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Нідерландів, повністю розмитнено, сертифіковано. Гарний технічний стан, весь автомобіль в рідній фарбі. Гарна комплектація, клімат-контроль, Bluetooth, цифровий бортовий комп'ютер, TV, 4 склопідйомника. В Україні було проведено ТО ходової частини на 300 доларів. Наразі авто без зауважень. Ось так виглядає. Запасне колесо, все присутнє. Автомобіль гарно виглядає. Нагадую, пробіг 196 тисяч рідного підтвердженого. Дуже гарно виглядає, гарна гума літня. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте або пишіть, можливо, доставка по всій території України, вартість 5800 доларів.